Доброго вечора. Ми з України. Споглядаємо за небом, за українським небом.
А душа болить, а серце плаче, бо так хочеться, щоб в Україні був мир. Згадуєм поезію Тараса Григоровича Шевченка, Псалми Давидові, Псалом 12. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміються, як упаду в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене. Помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим.